Вимушених переселенців з Криму та зони АТО хочуть звільнити від необхідності звітувати про місце свого перебування в регіонах України. А Кабмін зобов'яжуть створити єдину базу даних тих, хто залишив свої домівки через російську окупацію Криму та агресію на Донбасі. Парламент України прийняв у першому читанні зміни до закону про вимушено переміщених осіб.
Для нас основна ціль, щоб ті 1 260 тисяч, які зараз є вимушено переміщених осіб, або, може, колеги підкажуть точну цифру вже на сьогодні, щоб чітко розуміли, що Україна і українці не залишили їх на призволяще.
Законопроект номер 2166 було внесено до парламенту ще в лютому. І поки він кілька місяців лежав у комітетах, переселенцям підготували неприємний сюрприз. В березні Кабмін своєю постановою номер 79 зробив значно жорсткішими правила видачі довідок переселенцям. По суті, прирівняв їх до достроково звільнених з місць перебування покарань. Тому прийнятий парламентом законопроект, про який йдеться, став рятувальним кругом для багатьох переселенців, оскільки скасовує всі ці вимоги. Тепер, наприклад, аби довести, що людина переселенець, в паспорті не обов'язково мати штамп про реєстрацію в Криму або на Донбасі.
Предлагаются альтернативные методы доказывания факта проживания на данных территориях. Это очень важно для крымчан. Многие вопросы упираются в вопрос прописки. И это очень негативно сказывается на социализации и как бы легкой интеграции, активной интеграции внутренне перемещенных лиц.
Довідка переселенця має стати безстроковою. Окрім ліквідації багатьох бюрократичних процедур в питаннях облаштування переселенців у регіонах України, законопроект зобов'язує Кабмін утворити єдину базу даних вимушено переміщених осіб, аби їм не доводилося кожного разу знову доводити свій статус. Не потрібно буде і ставити штампи у міграційній службі, тим більше звертатися в цей орган повторно, якщо людина переїхала жити з одного міста в інше. Проте реальне виконання норми про єдину базу поки що під питанням. За інформацією нашої служби новин, програмне забезпечення для створення єдиної бази переселенців вже давно готове. Грузинські експерти передали його до Кабміну ще 3 місяці тому, але вона досі не запрацювала. Автори законопроекту впевнені, що після прийняття законопроекту база все ж з'явиться.
Я абсолютно 100% впевнена, що вона буде створена. І якщо вона не зможе бути створена урядовими якимись організаціями, міністерствами, то до нас вже зверталися громадські організації, інші ініціативи, і в тому числі Агентство ООН з прав біженців УВКБ ООН, щодо того, що вони можуть допомогти в розробці такої бази даних.
Законопроект скорочує кількість документів, які необхідні для реєстрації переселенців. Для цього пропонується паспорт або інший документ, що посвідчує особу. За їх відсутності – будь-який доказ про проживання громадянина на окупованій території. Також статус переселенців у разі прийняття законопроекту стане доступним іноземцям та особам без громадянства.
Мы увеличили этим законом список лиц, которые на сегодняшний день подпадают под закон. Это, в частности, лица без гражданства, То есть это очень касалось общины цыган, например, которые как таковые документы не оформляли. Мы распространили действие этого закона в том числе и на иностранных граждан, которые имеют постоянное место проживания на территории Украины.
Окрім спрощення процедури реєстрації переселенців, законопроект також розширює кількість організацій, які зможуть їх реєструвати. Це має зменшити черги в органах соцзахисту. Законопроект вже прийнято в першому читанні. Його підтримали 242 народних депутати. Для другого читання документ планується винести в сесійну залу вже наступного тижня.